Доброго дня! Нажимаємо на «Записатися на сайті», переходимо на сайт. Він відкрився в вбудованому браузері в Telegram. Нам потрібно перейти в нормальний. Натисну на три крапки і треба натиснути «Відкрити в Chrome». Якщо у вас його не інстальовано, у вас буде, можливо, інший браузер. Натискаємо далі на «Запис онлайн». Авторизацію вибираємо через Telegram, тому що за номером телефону дуже часто не приходять смс-ки. А якщо у вас немає смс, у вас відповідно не буде і талону. Натискаємо «Надіслати номер» та погоджуємося на це. Тепер повертаємося назад до вашого браузеру. У мене це Chrome, у вас може бути якийсь інший. Але з цим браузером Chrome ніколи немає жодних проблем. Натискаємо на кнопку «Далі». Я зараз не ввожу капчу, тому що це не має жодного сенсу. Ми, волонтери, вже зробили це за вас. Цілий день ми моніторили для вас сайт, для того, щоб знати, в які години відкриваються місця. Вам вже це не потрібно робити. Ми вже все знаємо, просто дотримуйтесь інструкцій. Десь так 50 секунд приблизно натискаємо на оформлення документів. Вводимо капчу після того, як годинник буде показувати 11 годин 30 хвилин і декілька секунд. Немає дати жирним шрифтом, тому тиснемо ще раз оформлення документів швиденько. Вводимо знову капчу і ура! У нас з'являється дата. Нажимаємо на неї, вводимо знову капчу і обираємо зручний для вас час. Починаючи з цього етапу, можна вже не спішити, майже в кишені у вас є талон. Натискаємо далі. Підтверджуємо вашу резервацію. Тепер натискаємо на «Так» і остаточно підтверджуємо резервацію. Переходимо назад в Telegram. І ура! Маємо талон! Зараз навіть 11:30. Це зайняло менше ніж 3 хвилини часу. Успіхів вам, учасники!